Ми зібралися тут, в кого болить душа, в кого болить душа за народ, в кого болить душа за дітей, в кого болить душа просто за бідних людей. Ми багато тут говорили, так як мої попередники говорили, що дійсно ми не повинні жити в такій країні. Ми не повинні бути рабами в своїй країні, коли ми вільні. Ми знаємо, що вже роки тягнеться оце, що ми є вільні Україні, але це не так. З дев'яносто першого року, коли ми думали, що ми вільні, воно не так сталося. А чому так сталося? А сталося тому, що помилку зробили ми. Зробили ми помилку тому, що ми не вибрали того президента, який мав бути. Ви знаєте, що тим президентом, який мав нас вивести дійсно на незалежну Україну, він його знищили просто. Це був В'ячеслав Чорновіл. То ми ж повинні згадати за нього сьогодні, тому що він життя віддав дійсно за волю України, за свій народ і за своїх дітей. Ми помилилися в тому, що ми дали тим людожерам, які зійшли з комуністських стільців, а потім повернулися, тому що з вовчих шкур натягнули овечі. Це тривало недовго, це тривало пару місяців, тому що вони були добрими, і вони казали, що ми за народ, і ми народ ніколи, ми, ми є батьки, і ми ніколи народ свій не дамо ворогу. Але ворогів нам треба було шукати серед них. Тож тому зараз, коли ми дійсно, а я вірю, надіюся, що дійсно Україна переможе і народ переможе. Тож не дамо, не дамо, щоб та влада тих обласних державних адміністрацій, які сиділи до нинішнього дня, щоб вони повернулися. Якщо вони ще раз повернуться і вберуться ті вовки знову в ягнячі шкури, ми знову будемо рабами своєї країни. Ми повинні боротися один за одного. Ми повинні молитися. Тому що молитва – то є наша зброя зараз. А єдність і братерство – то є наша сила. І тому молімося, молімося. Ви знаєте, я сьогодні прийшла і я віршів ніколи не складала. Ніколи. Мені було дуже дивно, коли люди, які дуже гарно складали вірші, я один раз підійшла навіть до нашої пані Ані, нашої громади, і кажу: пані Аня, скажіть мені, будь ласка, як же ж тут пишете ті вірші? Вона каже: Свєта, то звідси, від серця, з душі. Ви знаєте, коли це сталося двадцять другого, двадцять першого, двадцять другого січня, я була просто на роботі. Це була п'ятниця, весний день. Після обіду мені почали, знаєте, такі всякі, ну, всякі фрази просто виходити.
І так вийшло, що я написала те, що мені тут болить, що мені боліло. Тому що болить то, може я, може то буде критика, якщо я зараз скажу, але мене то болить. Ми, розумієте, дуже гарно тут зібралися. Ми можемо, тому що ми на чужині. Ми дуже гарно зібралися, ми кричимо «Слава Україні! Героям слава!» Але розумієте, цього мало. А мало тому, що наші там брати і сестри, розумієте, мерзнуть, і їм на заміну мало хто йде. Я далеко не йду, розумієте, я беру з свого села, там, де я, п'ятнадцять чоловік. Їдуть вже третій раз, більше ніхто. От в цьому наша і проблема, тому що каже, ти, синку, сиди вдома, а там є кому воювати за тебе. А я не буду тут молитися і просити Бога, розумієш, аби ти не вмер. Це не треба робити. Я чула це на свої вуха, розумієте, як люди говорять. І тому в цьому наша помилка. Будьте справедливі. Будьте до своїх дітей, навіть, можна сказати, строго. Тому що коли моя дитина сказала, мама, я їду на Майдан, я сказала, що їдь вже. Вона була там, розумієте, і розказувала, як це, це все сталося, як, і каже, дітей нікого не били, каже мама, але вже, каже, перед нами було. Тоді від... я не кажу відправляти, але дайте чоловікам на зміну, хоча б на три дня, змінити ту людину, яка стоїть вже два місяці, два місяці. Людину, щоб вона на два-три дні віддихнула і побула зі своїми дітьми. Тому що ми їдемо на той Майдан, і ми не знаємо, чи ми з нього повернемося. Якщо нас не вб'ють, то нас викрадають, катують, а потім лишають помирати в лісі на холоді. Пам'ятайте, що коли помер оцей Сергій Нігоян, мати його мала одного, один син. Але вона як сказала потім, що люди добрі, стійте на Майдані, не рушайтеся ні кроку, тому що мій син віддав життя за Україну і за вас. Боріться так, як мій син боровся. Тож ми повинні своїх дітей вчити так, що потрібно боротися, не боятися. Вони йдуть навіть на смерть. Я дуже горджуся студентами, тому що студентів самі більше є на Майдані. Вони не бояться нічого. Вони їх набили, вони йшли далі. Їх труїли газом, вони йшли далі. Їх стріляли, вони йшли далі. Тож ми повинні гордитися своїми дітьми і казати, що їдьте на Майдан, відстоюйте Україну і своє майбутнє. Я прошу вас, матерів, ще одне, тому що там на Майдані зібралася група матерів, які моляться за всіх дітей. Тому що на Україні не буває чужих дітей. Діти всі наші, наші єдині. Якщо моя дитина там, а тут друга дитина, то мама повинна молитися за мою дитину, а я повинна молитися за другу.